Доброго дня! Вийшла вам розказати цікавий клінічний випадок. Отже, пацієнтка прооперована рік назад, видалена матка з приводу міоми матки великих розмірів, але пацієнтка прийшла і каже, що має мажучі виділення з піхви щомісяця. І отже, бажає розібратися в цій ситуації. Під час УЗД ми побачили, що матка, да, дійсно видалена, але у пацієнтки є шийка матки, є яєчники, труби також видалені маткові, і лишився невеличкий шматочок від тіла матки. Він невеличкий, він 3 мм. І відповідно з цього шматочка вона дає мажучі виділення, які циклічні, тобто яєчники є, вони працюють в своєму режимі, там збирається бути овуляція в одному, інший прекрасний, в чудовій формі. Відповідно, яєчники працюють, і той шматочок ендометрія, він собі трансформується по циклу так, нібито він є частиною органа, якого вже немає. Да? І що хочу сказати? Сказати, що це погано? Ні, це не погано. Сказати, що колеги там щось не так зробили, теж ні. Чому? Тому що коли ми побачимо, поставила вам ось макет, дивіться, межа між шийкою матки і маткою, вона не чітка. Шийка матки переходить в матку. Відповідно, да, коли відсікали тіло матки, ну, лишилось там 3 мм, невеличкий шматочок, який, відповідно, нам дає циклічні кровомазання. Так що буває і таке, але, звісно, пацієнтку я проінформувала, що видалення матки і те, що лишилась шийка матки, її не звільняє від щорічного чекапу, тобто пацієнтка буде ходити на цитологічні дослідження обов'язково. Чому? Тому що шийка матки що? Це у нас потенційно небезпечний орган для раку шийки матки. Отже, пацієнтка проінформована, буде відвідувати щорічні чекапи. Такий цікавий випадок. Сподіваюсь, вам було корисно. Гарного дня!